Всім привіт, дорогі друзі, ви на YouTube каналі Medzio Games. Сьогодні ми пограємо в гру під назвою PlayerUnknown Battleground Mobile. Я для вас вже знімав відео по цій грі, але е, воно не вийде на канал, тому що я там зіграв вкрай неудачно. Е, і сьогодні я постараюся якомога е, краще зіграти, якомога найбільше е, виконати місій Royal Pass, тому що е, сезон вже підходить до кінця, а в мене навіть немає тридцять п'ятого рівня. І сьогодні я постараюся е, якнайбільше, знову ж таки, повторюся, виконати цих завдань. Тому ми зараз е, вмикаємо мапу Єрангель, е, звичайно, без рангу. Запускаємося в матч і будемо дивитися і читати, що ж нам потрібно виконати. Будемо знову ж таки старатися е, грати з тією зброєю, з якою нам вим- е, в нас вимагає гра, і е, якомога краще все ювелірніше робити. Так само я хочу привітати е, всіх е, жінок, усіх дівчат, які підписані і дивляться мій канал, е, з, їхній, з їхнім святом, з їхнім святом. Сьогодні у нас восьме березня, вітаю всіх. Е, давайте зараз по- поставимо мітку на сосновку, ми туди, напевно, будемо летіти. І одразу я вам прочитаю завдання, які, ймовірно, в цьому таки матчі ми виконаємо. Е, перше, ось, е, підберіть е, в збільшений швид, м, швидкозйомний магазин, швидкоз, е, ну, швидкозйомний, так, магазин в чотирнадцяти матчах. Я вже підібрав, під, під, підбирав у тринадцяти матчах, залишився тільки один. Сподіваюся, сьогодні ми це зробимо. Знищити чотири гравця із е, дробовика. І одразу е, знизу завдання знищити, е, знищити двох гравців із Д Б С. Д Б С це у нас дробовик. Тому, якщо ми вб'ємо одного гравця із Д Б С, ми одразу виконаємо два завдання. Тобто, так як то кажуть, двох зайців із одного пострілу. Е, і знищити двадцять два гравця з М сімсот шістдесят два, тобто Беріл, і кі- і підібрати Скарель в п'ятнадцяти матчах. Е, ці е, завдання я не так скоро виконую. Е, можливо, не- е, точніше, точно не в цьому відео. Ну, хіба, можливо, якщо я дуже багато буду грати з Берілом, то, імовірно, ми виконаємо те завдання. Е, тому що, якщо так брати, то в двох боях, е, якщо е, добре грати е, і тільки грати з цією зброєю, то е, чотирнадцять кілів не так важко зробити. Чи скільки нам залишилося? Ну, нам залишилося сімнадцять, здається.
Е, ні, шістнадцять, шістнадцять, так. шістнадцять е, вбивств нам залишилося е, виконати із М сімсот шістдесят два. І завдання буде виконано. Е, так. Е, вибачаюся за мій голос, тому що я вже трішечки перехворів. Е, я це казав, здається, в попередніх відео, але... Але так, прихворів, на жаль. Е, до речі, це відео буде випущене дев'ятого вересня, е, березня, точніше. Е, то, то, м, тому моє привітання не дуже буде вже тоді в силі, але мені просто його не виходить сьогодні вам відправити, тому так. Так, давайте поприслухаюся я трішечки до кроків. Чи ніхто рядом зі мною не ходить? Так, одразу не потрібно було довго прислухатися. Ми почули постріли. Давайте поглянемо. Бачу. Давайте поки що не будемо стріляти, я запам'ятаю, де він. Тому що в нього, напевно, більше зброї, ніж у мене. Можливо, розпочати вогонь. Їх там двоє. А вони воюють один з одним. Так, я відкрив по ним вогонь. Так, вони воюють одне з одним. Так, вони якісь серйозні, тому давайте ми зараз швидесенько залутаємося. Я запам'ятав, де вони були. Головне постаратися так, щоб е, вони не допомогли нам швидше закінчити цей матч. Ось ми знайшли кращий приціл. Це дробовик, так. Мені потрібно одного знищити з дробовиків, але давайте е, це буде бот. Е, тому що в них там вже є серйозна зброя, схоже. Е, я б не хотів проти автоматів йти з дробовиком. Е, давайте скарель поки що не будемо брати. Потім підберемо, коли виконаємо одне вбивство е, з дробовика. Е, я пропоную зараз тоді вже йти на дах. Давайте ось так зараз зробимо і будемо шукати. Трішечки ви-, виглянемо, щоб нас не помітили. Тут повинно бути, мені здається, ще мінімум двоє людей. Давайте спустимося на низ і постараємося когось там побачити. Я б хотів, звичайно, знайти Д Б С, щоб, так як я казав, <laughs> дві місії одним пострілом виконати, було б прикольно. Але прийдеться, напевне, два постріли робити. Сподіваюсь, що ми взагалі в е, цьому е, матчі знайдемо Д Б С.
Так. Це вже дуже цікаво. Давайте підемо до нього з дробовиком. Коли то на всякий випадок, зараз я покажу, як ми. Нам цього нам не потрібно. Ми зараз так зробимо на всякий випадок, щоб могти відразити його атаку з С К С, що потрібно буде. Так, я на деякий час затихну, щоб все чути, тому що мені важко одночасно говорити, слухати те, що навколо. Вистрибнув. Так, я пропоную вшиватися звідси, тому що в нього кулемет, а в мене дробовик. Так, потрібно безпечно відійти до того дерева. Все, відійшли. Можливо, ми його пізніше вб'ємо з С К С. Але потрібно пам'ятати, що, ймовірно, праворуч є ще люди. Непоганий мужик. Можемо, до речі, зайняти вишку. Е, Там може хтось бути. Давайте зараз, знаєте, як зробимо? Ми зараз відійдемо до тої гори. Звідти постараємося його розстріляти із снайперської гвинтівки нашої С К С. Так, е, давайте просто потрібно зараз обережно постаратися дійти до тієї гори, щоб він нас не зачепив, хоча він, напевно, не здогадується. Який у мене план. Ось я його бачу. Бачу ще одну. Це було ювелірно. Так, він тепер знає, де ми. Але він не спішить з нами воювати, значить, він нас боїться. Це дві. Це одна погана новина, одна хороша. Так, і в мене здається ще одна погана новина. Я почую, як їде. Я почую, я, я чую, як їде машина.
Це також непогано, до речі. І тепер потрібно постаратися, щоб ця машина... Ага. Вона нам нічого не зробить, бо вона від нас, вона від нас тікає. А та людина, схоже, не має снайперської гвинтівки. Та пішов ти. Ах ти. Ах ти. Непогано стріляєш, чоловіче. Давай, давай, стріляй, стріляй. Стріляй багато, стріляй. Я також вмію стріляти. Стріляй, стріляй, чому не стріляєш? Ух ти. А йому влучив в голову. Значить, якщо йому ще раз попаду в голову, можливо, я його пораню. Але є ймовірність. Ти дивись. Звідки стріляє? Ух ти. У мене більше немає медикаментів. Він, схоже, стріляє не з того вікна, з якого я очікував. Стріляє, до речі, доволі непогано. Я знаю, що у нього в кулеметі багато патронів. І вже, до речі, йде зона. І потрібно не допустити, щоб він е, розпочав зі мною близький бій. А я знаю, як це зробити. Дивіться, він вже не очікує, що я зараз зроблю ось так ось. Що я присяду. Ой. Ага, я його бачу. Так, я тебе вітаю з перемогою, чоловіче. Як казали в одному фільмі, в твоєму будинку гратиме музика, але ти її не почуєш. Він її вже не почує, бо добре стріляв. Е, так, давайте я зараз поставлю на паузу і, напевно, вимкнуся тоді, коли я заїду в зону, або тоді, коли буде контакт з ворогом, тому що я постараюсь для вас робити коротші відео.
Так, ну що, дорогі друзі, е, ми вже приїхали в зону. Е, Я тут зупинився відпочити недалеко від е, ферми. Так, від ферм. Е, Добре, доїхали, як то кажуть, і виконали одне завдання. Ми підібрали збільшений е, швидкозйомний магазин. Е, Я його знайшов у тих людей, яких ми нейтралізували на військовій базі. На жаль, у цьому бою, напевне, не вдасться виконати квест з дробовиком, тому що я взявся виконувати квест з Берілом. Зараз я вже його підібрав. І, можливо, на нас-, в нас-, ну, в наступному бою ми підемо на карту Лівік. І там будемо, напевно, виконувати е, з дробовиком. Постараємося знайти Д Б С. Так, ми тут поки що шукаємо. Шукаємо те, що нам потрібно. Е, нам е, потрібна медицина, а саме бусти, як їх називають, тобто енергетичні напої і е, ну, знеболююче, адреналін, можливо, знайдемо. Шкода, що тут е, недоступні супернавички, такі як е, були доступними для мене, для всіх гравців е, на Івенкі, на Лівіку е, і на Єранглі. Шкода, що їх тут немає, легше було б лутатися. Але як є, так є. Так, як є, так нехай буде, як то кажуть. Так, ну бинків і... бин-, бинків у нас достатньо і набоїв. Набоїв можна трішечки більше, але я... Мені і цього вистачить. Ось, знову ж набої знайшли. Чомусь не, не можу я тут зустріти жодного енергетичного набою. М, Сподіваюся, що він буде в тому складі, якщо ж ні, то я готовий його купити навіть. Це дуже-дуже важливо. Трішечки в мене грошей. А, він вже нам не знадобився, напевно. А, я знайшов ракетницю, як, якщо ви не замітили. Можна вже далі, в принципі, не лутатися. Не успішно нею скористатися. Тому е, ми зараз, напевно, сядемо в мій автомобіль. Е, потрібно, до речі, знайти новий, тому що я в ньому декілька разів потрапив е, в дорожньо-транспортну пригоду, в Д Т П, тому на ньому е, залишилося трішечки більше, ніж половина здоров'я, так би мовити. Тому непогано було б знайти е, новий е, засіб пересування. Але вже давайте на цьому доїдемо. Е, давайте викличемо десь, ну, десь в цьому районі.
Ось бачите, знову ж таки не, не впорався з кермуванням. Це зв'язано з тим, що в мене захисний екран відстає від телефону в одній точці. І потрібно е, трішки сильніше натискати, щоб воно все спрацювало. А по-друге, е, хвора рука, на жаль, у мене ще не до кінця працює. Деколи терпне, тому приходиться якось так і їздити. Е, давайте зараз ми ось тут виключимо, щоб ми одразу могли зайняти позицію в цьому будиночку. Ось ми на дорогу вий... Ага, нам потрібно знову в зону їхати. Ми не встигли, але в цій зоні вже точно виключимо. Ось щойно заїдемо в зону, щойно виключимо. До речі, в цьому будиночку відкриті двері. Сподіваюся, що їх відкривав бот. Все, гальмуємо. І давайте виконаємо запуск ракети. Все, і потрібно е, добре сховатися. Можливо, в той будиночок зараз сховаємося. Ось ми знайшли собі нову, новий автомобіль. Так, двері головне не забути закрити. І ось так ось будемо дивитися. Е, ну що ж, коли прилетить дроп або буде контакт з ворогом, я для вас увімкнусь. Так, у нас контакт з ворогом. Е, він е, ось там на десять, куди я дивлюся, пос- е, стріляв по мені. Щось схоже, змінив позицію. Давайте знову забіжимо до цієї будки. Постараємося якось зараз його перемогти. Я не встиг підняти те, що було в дропі, а все я бачу. Все є. Ми перемогли гравця з Росії. І там я бачу, ще один біжить. Щось ми сьогодні не дуже виконуємо квести, але так виходить. Так, він не виглядає. Можливо, чекає, щоб я на нього виглянув, але я ось виглядаю. Так, там нікого. Все, він зараз буде йти в зону. Тоді ми його знешкодимо. Все, ворога знешкоджено, зараз я до вас поверну. Так, до мене ще приїхали. А, там є він вироблений. Все вбито, вбито. Так, потрібно заховатися. Е, я не помітив, куди заїхав ворог. Так, давайте підберемо собі е, гвинтівку М К чотирнадцять.
Е, нам потрібно їхати в зону. Навіть не знаю, як це зробити. Тому що там ворог. Е, давайте зараз постараємося його ліквідувати. Так. Е, можливо, він мене зараз обійде. Але цей бій і так для мене був добрим. Давайте трішечки почекаємо. Хоча ні, немає часу чекати, нам потрібно в зону. Давайте ми зараз кинемо сюди дим. Почекаємо, поки він почне робити свою роботу. Побіжимо ось так ось пританцьовуючи, так? Так. Сідаємо в автомобіль і вшиваємося звідси. Ось так чудово. Давайте їдемо в зону. Це, до речі, удачні бої. Не такі, як були в попередньому відео. Давайте зараз постараємося їх довести до кінця вдачними. Щоб нас зараз не розстріляли по дорозі, щоб я сам не вбився. Так далі, тому ми зараз зупинимося. Бо висока ймовірність розстрілу. Якщо ми продовжимо рух. Трішечки так походимо, подивимося. Ось є обстріли тут. Обстріли неподалік, так, стріляють. І потрібно пам'ятати, що звідти може прийти людина, яку ми нейтралізували. Ну, точніше, друга, якої ми не нейтралізували. А, я бачу, бачу ворога. Ай-яй-яй-яй-яй, оце погано було, до речі. Я погано спрацював, і він добре спрацював, тому що його не було замітно в траві. Ну, все одно непогано ми зіграли. Зараз підемо на лівік. Я, я до вас повернуся, коли будемо летіти. Так, ну що ж, дорогі друзі, щойно ми приземлилися на локації Hot Spring. Е, здається, контакту з ворогом немає. Тому ми спокійно собі підбираємо. До речі, на рахунок місій, чомусь мені не показуються місії з дробовиками. Тому вже будемо старатися працювати за допомогою зброї Беріл. М сімсот шістдесят два, так? Е, постараємося з неї найбільше сьогодні працювати в цьому бою. Це останній бій на це відео буде. Постараємося якнайбільше гравців подолати за допомогою цієї зброї. Так, ну це нам не потрібно, воно тільки гірше робить, мені здається. Ось, а це вже краще. Це вже краще. До речі, кю бе зет це доволі непогана зброя, але е, у випадку, якщо ми знайдемо Беріл, то ми, звичайно ж, залишимо собі емочку, так? Тому що це все ж таки, як не як, одна з найкращих е, зброй в грі, так?
І ось ес ка ес, е, яка нам допомогла дійти до топу десять в попередній грі. І потрібно нам підібрати скарель. Давайте підберемо. Все нам зарахувалося, можна вже її викидати. Так, нічого не змінилося. Ну нічого й не змінюється, напевно, я вже це зрозумів. Що абсолютно нічого не зміниться. Так, з аптечками в мене все добре, в мене їх чотири штуки. Так, дробовик не беремо, оскільки не потрібно. Не потрібно е, його нам в, в цьому бою, тому що, знову ж таки, не зрозуміло чому, але не відобразилися мені ті квести е, з дробовиком. Е, так, давайте зараз е, заберемо цей ящик. Подивимося, що в ньому, в ньому гроші, звичайно ж. Грошики. Так, і зараз скористаємося ось цим, ось цим, ось цією навичкою, яка нам допоможе знайти щось цікавеньке. Що вона нам знайшла? Течку далеченько, так? Е, так, там третій бронежилет. І там ще щось пікнуло. А, це збільшений магазин. Е, його нам більше не треба підбирати, але збільшений магазин — це збільшений магазин. Він створений для того, щоб ним користуватися в... Так, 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 так. Е, почекай, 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 я підберу беріл. Ти нікуди не тікай, чуєш мене? Скільки, куди ти йдеш? Ти що, мене не бачиш? Да, да, привіт. Так, потрібно поміняти приціл, щось незручно. Е, так, напевно, так, напевно, гучно. <laughs> Давайте я скручу. Вибачте, хто дивився в наушниках. Е, давайте підберемо ес ка ес, вона мені сподобалася. З М-кою пізніше пограємо. Мені сподобалося ес ка ес в попередньому бою. Так, давайте трішечки все ж таки додамо гучності, бо мені буде важко грати. Е, так, давайте постараємося зараз подивитися, що в цього було. Це, до речі, багато чого цікавого. Е, там, я вже запам'ятав, там був е, е, магазин збільшено, е, швидкого доступу. Е, я вже згадав, як він називається на україн-, е, українською мовою. Ось він, а це не він. Він, напевно, трішечки далі. Ну, це не той магазин, що нам потрібен, я бачив інший. Хоча навіщо той шукати, якщо можна зараз... А, ми його вже знайшли. Е, так, давайте таки зараз зробимо ось таке, ось таким чином. Так. Знову цей магазин, так? Ну гаразд. Тепер ти давай. Ну ж бо. Крутись, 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 крутись. О, це вже по-нашому. Е, так, почекай, це який нам випав? А, це звичайний нам випав. У нас більше не залишилося магазинів.
Ем, трішечки. А, ось ми його, ми його знайшли. Все без проблем. Все добре вже. Е, так, е, я хотів сходити за великою аптечкою. Давайте я вже звідти повер- буду повертатися і до вас увімкнусь. Ну що ж, дорогі друзі, я вже повертаюся з тієї локації, по яку ми бігали е, за лутом, на яку ми бігали за лутом, і там я знайшов не тільки те, що хотів знайти. Е, я там знайшов е, велику аптечку, я там знайшов е, ящик з припасами, в якому в нас е, була М двадцять чотири е, вісім ікс, ага, М двадцять чотири вісім ікс і е, ящик покращення на неї. Так, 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 так. По, по мені з двох сторін стріляють. Дуже цікаво. С- Стрільба тут почалася, я щойно приїхав, вже війна. Давайте спробуємо зараз повоювати. Ось там. Ага, бачу ціль. Знищено. Та куди ти встаєш? Де він? Щось незручно, бачите, на близькій дистанції. Ось там стрільба. Він, напевне, за горбом, так? Так. Ага, відкинув дим. Гаразд, гаразд, друже, відкидуй, скільки бажаєш. Ага. Так. Не мішайся не в своїй справі. Е, так, я там побачив, приїхала машина, я по ній не встиг. А, зараз встигну, гаразд. Там. Там, ось там. Е, так, е, там стріляють по мені. Звідти? Ага, друже, стріляй, стріляй. Ну звідки, ну звідки, ну звідки? Ну, непогано, непогано, друже. Той товариш зараз по мені стрілятиме, так? Ні, він відкинув дим, у нього є совість. А у вас немає. В тих, що стріляли ще. Ну, недобросовісних нам тут не потрібно. Тому отримуйте. Так, трішечки задовго я її потримав, схоже. М-м, давайте з'їмо ці пельмені. Я не знаю, як вони правильно називаються, потрібно поглянути. Кунг-фу. Кунг-фу баодзи. Не, не зрозуміло. Е, ну, гаразд. Гаразд.
Так, де наш товариш, який по мені стріляв? Помітив, помітив тебе. Ай-яй-яй. Так, непогана, до речі, позиція, дорогі друзі. Ну що ж, дорогі друзі, на цьому я буду з вами прощатися. Ви були на каналі Medzio Games, і сьогодні ми грали в гру Play- PlayerUnknown Battleground. Дякую вам за перегляд. Все буде добре, бережіть себе, всім па-па.